Зараз давайте до складу «Мустанг Таксі» швиденько пробіжимося по стартовому протоколу помаранчево-зелених. Дійсно брутальний фол, я би навіть сказав, підкат ззаду відбувся. Але начебто все гаразд із Артуром Степанюком. І таке буває, а зараз Кияниця розігрує. Ось такий цікавий розіграш і пробиває Кияниця. А по такій грі буде абсолютно недостатньо. Хора. Вперед у напрямку Хоменця, який гол! Бондарчук. Передача в розріз не проходить. Команди повернулися на поле після тайм-ауту. Кияниця! Бондарчук. Волонець грає на випередженні. два в один контратака. Волонець сам пробиває. На місці Лук'яненко. Завершується перша половина, а рахунок один два на користь «Мустанг Таксі». Волонець розігрує через Грачова. Грачов намагався прострілити, але ця спроба виявилася заблокованою. Ну а зараз Шуст. Контратака і Шуст забиває. Вінцет має шість очок після чотирьох зіграних матчів. А Френдс Тім та М Ф К Прямий мають по сім балів після чотирьох поєдинків. Зараз забиває Хоменець. А, до речі, от по жовтих картках. Зараз перехоплює м'яч Кутовенко. Кутовенко! От яким буде розіграш цього вільного удару. Просто стіною вишикувались перед власними воротами гравці. Так, ну а тим часом забиває Оленковський. один п'ять.
Надобенко. Кияниця. Волинець. І Волинець пробиває. Лук'яненко. Ні, м'яч. Ну а зараз удар по порожніх воротах і Гуцало забиває. Реабілітується за невдачу у попередньому поєдинку і таким чином підіймається на одноосібну першу сходинку в турнірній таблиці в режимі Online. Щонайменше до завтрашнього ігрового дня.